Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім, хто зараз підключився до цієї передачі. Нехай Господь благословить вас. З вами передача «Молитва перед сном». Тоді я хотів би попросити на початку, щоб ви поділилися, будь ласка, з вашими родичами, знайомими, колегами цією передачею. Тоді сьогодні я хотів би поговорити на таку тему, як тривога, тривожність. І щоб ми краще зрозуміли цю тему, по-перше, Бог створив людину і наділив її почуттями позитивними і негативними. І всі ці почуття повинні були б слугувати для людини, для розпізнання того, що відбувається. Наприклад, страх, він був даний людині для того, щоб людина мала розуміння, що щось може загрожувати її життю, загрожувати її майбутньому. Але ми бачимо, що не всі почуття, які людина відчуває, не все те, що відбувається з нею, їй на користь, їй на благо або захищає її. І більшість із тих почуттів, які виникають у людині, такі як, наприклад, тривога, тривожність, занепокоєння, вони виникають не з метою, щоби захистити людину або навіть запобігти якимось втратам з її боку. А вони виникають із-за того, що людина, вона шукає захисту, шукає впевненості не в тому, в чому повинна була б це робити. Ми бачимо, що із-за того, що людина надмірно переживає, наприклад, за свою красу, фізичне здоров'я, вона почне робити все, щоб зберегти це. І чому людина це робить? Тому що вважає, що саме це є запорука, наприклад, її чудового майбутнього. Звісно, нам потрібно піклуватися про здоров'я, піклуватися про зовнішній свій вигляд. Але коли це для людини стає чимось над усім, тут виникають ті почуття, виникають ті внутрішні конфлікти, які вже не захищають людину, а навпаки, все більше і більше штовхають її до страждань, до неправильних рішень, страж... штовхають її до тих речей, які руйнують її і тих, хто її оточує. Так, так само стосовно і інших речей в житті людини, таких як гроші, такі як, наприклад, влада або іншого типу речі. Тоді всі ці почуття тривожності, тривоги, занепокоєння, вони саме за те, що людина не відчуває, не має серед свого життя, в своєму житті чогось, що дало б їй цю впевненість. Тому є тривожність, тому є занепокоєння. І за те, що людина не розуміє причини або чому це з нею відбувається, в її житті починається цей пошук навмання. Тобто людина намагається навмання зрозуміти або знайти те, що дійсно дасть їй цю впевненість, те, що позбавить її цієї тривожності, занепокоєння. І для того, щоб ми краще зрозуміли все це, зрозуміли, чому це виникає і як це подолати, і чому це виникає в житті людини, давайте зараз звернемося до Писання. Якщо у вас є ваша Біблія, відкрийте, будь ласка, це Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ, починаючи з першого вірша. На вашому екрані зараз з'явиться цей вірш. Тоді написано так: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте». Тоді ви бачите, сам Господь Ісус, Він дає нам зрозуміти дуже важливу деталь, що тривога виникає тоді, коли людина не вірує в Бога. Тому Він і попереджає своїх учнів, кажучи, щоб ви, іншими словами, уникли або перемогли цю тривогу, занепокоєння, вам потрібно вірувати в Бога і вірувати в мене. Тобто і за те, що людина відмовляється вірити в Бога, тобто приймати його авторитет, тому що віра, вірити в Бога, що це значить? Це значить, я приймаю його авторитет в своєму житті. Тобто я роблю його, я роблю його першим в своєму житті, я даю перше місце в своєму житті йому. Яким чином я це роблю? Я роблю це, коли я підкорююсь Слову Божому. Тобто я підкорююсь тому, що написано в Біблії. Я не просто знаю, що там написано, або колись читав. Ні. Я переношу це на своє життя. Тобто я роблю це в своєму житті як закон. Я роблю це в своєму житті як правила, по яким я починаю жити. Тоді саме це і є вірити в Бога. І за те, що ми бачимо, що багато людей відмовляються від такого типу віри, а вірять по-своєму, вірять а, своїми власними переконаннями, поглядами, вони відчувають цю тривожність, відчувають це занепокоєння постійно. І тому Ісус нам пропонує: віруйте в Бога і в мене віруйте. Що значить віруйте в Бога? Чому Ісус каже не просто віруйте в мене? Чому Він каже також віруйте в Бога? Тому що Бог, Господь Ісус, Він хоче показати, наскільки Він грандіозний. Вірити в Бога, тобто в Отця, який знаходиться на небі. Тобто Бог, Він все бачить. Він бачить вас, Він бачить все, що відбувається в вашому житті. Тому нічого не прослизне поза Його поглядами. Він все бачить, Він все знає, Він все розуміє. І також Ісус каже, віруйте в мене. Що це значить віруйте в мене? Коли Ісус, Він прийшов в цей світ, Він прийшов для того, щоб послати Духа Святого. Тобто Він прийшов, щоб заплатити ціну за те, щоб Дух Святий міг перебувати тут на землі і також перебувати всередині людини. Тоді віруйте в мене, значить віруйте в те, що я поруч з вами. Тобто віруйте, що Дух Святий поруч з вами. І віруйте також в мене, щоб цей Дух, Дух Святий, він мешкав всередині вас. Тобто, іншими словами, коли я довіряюсь Богу повністю, знаючи про те, розуміючи, що Він все бачить, Він все знає, Він все розуміє, мені нема про що переживати, мені нема про що тривожитися, тому що я знаю, що Він все бачить. Я також знаю, що Він поруч зі мною, тому в будь-який момент я можу до нього звернутися, я зможу поговорити з ним, я зможу вилити мою душу перед ним, і обов'язково він мене зрозуміє, навіть якщо ніхто не розуміє, навіть якщо не, ніхто не може дати мені тої ради, які я, наприклад, потребую, Господь Ісус обов'язково дасть мені цю раду. Тому, коли людина, вона приймає такий тип віри, не емоційний, не релігійний, а розумний тип віри, в якому вона приймає рішення підкоритися Слову Божому, прийняти Божий авторитет в своєму житті, визнає Божий авторитет в своєму житті. Тоді ця людина, вона отримає найбільшу підтримку, яка, яку б вона могла знайти в цьому світі. Тоді та тривога, тривожність, яка відбувається, приходить до життя людини інколи, коли відбуваються якісь проблеми, обставини, ситуації. Ці, всі ці почуття, всі ці емоції, які намагаються людину контролювати, вона обов'язково переможе, тому що в ній буде ця впевненість, що Бог, якого вона вірить, він обов'язково захистить її, підтримає її.
Тому рішення цієї ситуації, щоб перемогти всі ці переживання, тривоги, з якими більшість людей зустрічається, і ці тривоги, переживання постійно контролюють, можливо, людину. Єдиний вихід – це прийняти Бога, тобто прийняти Його в своє життя, впустити Його в своє життя. І сам Господь Ісус, Він прагне цього, тому Він і послав Духа Святого в світ, щоб людина мала Його підтримку постійно, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. Уявіть собі, Він постійно з людиною, Він постійно доступний людині. І та людина, яка приймає рішення зробити Його своєю підтримкою, своєю опорою, вона завжди буде мати цю впевненість, мир, спокій у своєму житті. Тоді я хотів би зараз помолитися за всіх вас, ви, хто, можливо, знаходитесь в подібній ситуації, щось вас тривожить, щось вас непокоїть, можливо, вже довгий час ви намагаєтеся перемогти це занепокоєння, тривогу, ви намагаєтесь відволікатися від тої чи іншої ситуації, яка створює це занепокоєння у вас. Але насправді це рішення ви зможете знайти зараз. Якщо ви вірите, якщо ви бажаєте, ви зможете знайти його через цю молитву. І окрім того, що зараз Господь Ісус, Він прибере все це занепокоєння, весь цей страх, щоб на майбутнє ви змогли далі продовжити мати мир, спокій, я раджу вам прислухатись цих порад, які ви сьогодні почули. Тоді давайте помолимось разом. Заплющіть, будь ласка, ваші очі. Господь Ісус, Дух Святий, я молюсь зараз і прошу за кожного, хто бере участь в цій молитві, Господь. Мій Бог, Ти знаєш ситуацію цієї людини, Ти знаєш все, що відбувається в її житті. Ти бачиш, мій Бог. Але, Господь, Ти не можеш нав'язувати свою допомогу, свою підтримку тому, хто її не шукає, Господь. Тоді зараз, мій Бог, ми звертаємось до Тебе в молитві, тому що визнаємо, признаємо, мій Бог, що самі ми не можемо впоратись. Ми признаємо, Господь, що потребуємо Твоєї підтримки, допомоги, що тільки Ти, Господь, здатний нас підтримати зараз. Тоді я прошу за цю жінку, цього чоловіка, Господь, відвідай його, її там, де вони знаходяться, Господь. І я прошу, торкнися їх душі, серця, і всіляке занепокоєння, тривога, усе, що багато часу вже тримало цю людину, контролювало. І за цю людина, можливо, не спала, можливо, вже довгий час залежна від якихось препаратів снодійних, тому що ця тривога мучить постійно. Господь, я прошу зараз, торкнися душі, серця цієї людини. І в ім'я Господа Ісуса Христа увесь цей груз, все це занепокоєння, тривога, забирайся геть із життя цієї людини.
І прийміть зараз цю свободу. Чудесним чином Господь Ісус, Він прибирає зараз все те, що створювало це занепокоєння. Прийміть Його мир, Божий мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь і слава Богу. Тоді, дорогі мої, я вірю, що Бог, Він уже відповів вам. Я вірю, що Божий мир зараз всередині вас. Тоді я запрошую вас долучатися до цієї молитви. Кожен вечір, о дев'ятій годині вечора ми молимося за вас. І також я запрошую вас завтра на служіння «Терапія кохання», де ми також будемо молитися за ваше особисте життя, за вашу сім'ю. Тому приєднуйтеся до нас. Щоб дізнатися час, місце проведення або найближчий центр допомоги до вас, ви зможете перейти зараз по посиланню під цим відео і знайти найближчий до вас центр допомоги, щоб взяти участь у цьому служінні. Тоді гарного вечора вам, гарного сну, до зустрічі, до побачення.